Вітаю всіх! Як енергія аркану Мир будуть впливати на нас сьогодні, 21 червня 2024 року. Кожна людина унікальна. Це витвір мистецтва природи. У світі все взаємодіє і складає між собою Всесвіт. А всередині Всесвіту відбуваються різні події, які впливають на нас і на все, що відбувається у світі. Сьогодні має бути гармонійний і насичений день, багато зустрічей, контактів з різними людьми, можливість вирішити давню проблему або завершити те, що розпочали раніше. В цей день можете отримати вигідні для вас пропозиції. На роботі в бізнесі будуть гарні перспективи для подальшого розвитку, розширення перспектив, можливість розвивати міжнародний бізнес, робити довготривалі інвестиції, отримувати нагороди, заохочування, визнання і славу. У особистих стосунках може бути примирення між партнерами. Різнобічні захоплення будуть зближувати пару. Також можуть бути і віртуальні романи, багато зустрічей і знайомств. Допомогою для налагодження стосунків буде духовна зрілість. Як порада на сьогодні, розширюйте звичне коло спілкування і свого кругозору. Знайомтеся з новими людьми, відправляйтеся у подорож, будь то реальна подорож чи віртуальна. Будь-яка принесе задоволення. І взагалі прийшов час збирати плоди від прикладених раніше зусиль. Шукайте шляхи для нових можливостей, свого розвитку. Якщо на те є необхідність, розбирайтеся зі своїми минулими помилками і недоліками. Якщо відчуваєте втому, зробіть собі відпочинок, відновіть свої сили. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім жити у гармонії із самим собою і Всесвітом. Миру вам і гарного дня!